Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми проведемо годину пам'яті «Пам'ятати заради майбутнього». В Україні День пам'яті та примирення встановлений згідно з законом України про увічнення перемоги над нацизмом у Другій світовій війні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років. Таким чином, Україна розпочала нову традицію відзначення восьмого та дев'ятого травня в європейському дусі пам'яті та примирення. Символом вшанування пам'яті жертв Другої світової війни є червоний мак. Ця квітка – пам'ятний знак жертв усіх військових і громадянських конфліктів. Ми пам'ятаємо, яким страшним лихом для українців була Друга світова війна. Пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Не забуваємо, той, на чиєму боці справедливість, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими. Зараз, як і в роки Другої світової війни, Україна воює з агресором. Ця боротьба триває щоденно, і ми не маємо права програти, бо, як і багато років тому, захищаємо свою рідну землю, боронимо своє право вільно обирати майбутнє. Для нас це війна за свободу, цивілізованість, демократію і європейські цінності. Міць наших Збройних сил є запорукою існування держави та збереження прав людини для громадян. Вічна пам'ять героям, які загинули під час Другої світової війни, і вічна пам'ять героям, які загинули, захищаючи рідну Україну від російського агресора. Війна, що змінила кожного. І зараз ми проведемо акцію «Малюнок для солдата». День пам'яті та примирення. Ніколи знову. Ти наш герой. Віримо в перемогу. Україна єдина. Україна зможе, Україна переможе. Мир в Україну. Один народ, одне серце, одна перемога.
Мені є кого захищати, бо я Україна мати. Я маю синів і дочок, я маю квітучий садочок, я маю високе є небо і сонце, чого іще треба? Я маю ліси зелені, і ріки, і синє море, поля і високі гори. Я маю міста і села, де лунає пісня весела. Хай їх обходить війна і горе, я маю що захищати, бо я Україна мати, я маю козацький дух волі і хочу нащадкам щасливої долі. Слава Україні! Героям слава!